В світі пікселів і драм я покажу, як все там. Геймерський погляд твій гід. В майбутнє ігор just hit.
Привіт, народ! Ви слухаєте «Геймерський погляд» – подкаст, де ми говоримо про ігри. Не просто як про розвагу, а як про справжнє мистецтво. Мене звати Даниїл Гончаренко. Я художник у сфері геймдеву і, звісно ж, геймер до мозку кісток. Сьогодні я поділюсь з вами моїм особистим топом ігор, які вже зараз змушують трястись руки в передчутті. Ми заглянемо в майбутнє дві тисячі двадцять п'ятого року і подивимось, що нам готують найгарячіші релізи. Погнали!
Doom the Dark Ages.
І почнемо ми з вибухового камбеку. Doom повертається, але не так, як ми звикли. Забудьте про футуристичні лабораторії Марсу. Тепер нас чекає середньовіччя. Темне, брутальне, з мечами, сокирами і механічними драконами, так. Ви не ослухались, дракони. І вони точно не на вашому боці, це ж Doom. Якщо ви, як і я, скучили за відчуттям справжнього шутерного адреналіну, чекайте. Це буде не гра, а просто метал-опус. Переходимо до гри, яка подарує зовсім інший вайб.
Ghost of Yotei.
Історія про честь, втрати і холодну, мов катана, помсту. Ghost of Yotei – духовний спадкоємець Ghost of Tsushima, але з новим героєм. До речі, скандалів було щодо цього багато. Але це вже зовсім інша історія. Ми опиняємось на засніженому Хоккайдо, де Ацу, дівчина з трагічним минулим, розпочинає свою боротьбу. Відкритий світ, детальна історична атмосфера і бойова система, яка змусить вас танцювати з мечем у руках, усе це створює незабутній досвід. А тепер зануримось у щось трохи більш сюрреалістичне та символічне.
Death Stranding.
Хідео Кодзіма знов в справі, друзі. Death Stranding два. Це подорож не тільки світом, а й всередину себе. Тут вас чекають знайомі обличчя, нові загрози і ще більше таємниць. Світ гри змінився, а разом із ним і правила. Але одне залишилось незмінним – сила людських зв'язків. Атмосфера напружена, графіка кінематографічна, сюжет такий, що після фіналу доведеться робити паузу і просто сидіти в тиші. А чи готові ви до чогось трішки божевільного і максимально динамічного?
Borderlands four.
Це той випадок, коли ти запускаєш гру і відразу розумієш, буде весело. Четверта частина Borderlands обіцяє ще більше лута, більше вибухів і, звісно ж, більше саркастичного гумору. Нас чекає відкритий світ, нові планети і персонажі, які будуть гідними мемів, можливо, навіть культових. Якщо вам хочеться пограти у щось, де не треба думати, а просто стріляти, сміятись і прокачуватись, Borderlands чотири вже на підході. І на сам кінець гра, яка поєднує супергероїв, історію та епічність.
Marvel nineteen forty-three Rise of Hydra.
Це не просто ще одна Marvel гра, це стильний, серйозний та атмосферний екшен, дії якого розгортається під час Другої світової. Капітан Америка та Чорна Пантера об'єднуються в боротьбі з Гідрою у окупованому Парижі. Темні вулиці, напружені бої і головне сюжет, який піднімає теми довіри, героїзму і втрат. Дуже чекаю, бо це не про попкорн, це про драму, нуар і, чорт забирай, суперсили. Ось такий мій особистий список ігор, які я точно не пропущу до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. А що чекаєте ви? Напишіть мені, поділіться своїми думками і, звісно, не забудьте підписатись на Геймерський Погляд. Це тільки початок, попереду ще більше геймерських пригод. Па-па!
В світі пікселів і драм я покажу, як все там. Геймерський погляд, твій гід в майбутнє ігор, Just Hit.